Всім привіт! Березень місяць, і це означає тільки одне, що вже потрібно збиратися на весняну ловлю плотви. Тому сьогодні річ піде про ловлю плотви весною на фідер. Погнали! Ви на YouTube-каналі Flagman Риболовля та Туризм, з вами, як завжди, Євген Чертенков. Саме зараз поставте свою саму царську вподобайку на підтримку україномовного контенту. А ми починаємо. І так, почнемо ми з комплекту для фідерної ловлі весняної плотви. Як правило, плотва клює на річках з дуже бистрою течією. Це може бути Десна, Дніпро, Дністер, якраз коли йде весінній паводок. Тому треба підібрати комплект, котрим буде дуже комфортно ловити. Вудлище. Вудлище, як правило, береться у довжині три шістдесят — три дев'яносто, в залежності від відстані, де ви будете ловити. З кастингом до ста двадцяти — ста п'ятдесяти грамів буде достатньо. Саме головне, що навесні можна дозволити собі ставити вершинку жорстче, чим завжди. Можна ставити вершинки дві, три, чотири унції, тому що, як правило, покльовки йдуть такі дуже жадібні, риба голодна, і тому для того, щоб ваш фідер не скручувало у бублик, на м'якій вершинці можна брати е, доволі жорсткі вершинки. Котушку. Ну, зрозуміло, що катушка потрібна з дуже, дуже міцна, е, з низьким передатковим числом. чотири і шість, чотири і дев'ять до одного буде саме раз. Саме головне, щоб цією катушкою ви змогли витягувати спокійно годівниці сто, сто двадцять, сто тридцять грамів. Підемо далі. Що ж намотати на ту катушку для ловлі весною? Ну, зрозуміло, що краще ловити шнурами, але я завжди раджу не брати дуже тонкі шнури та дуже товсті шнури. Я, знаєте, такий, така людина, котра любить золоту середину. Золота середина – це шнури з діаметром нуль дванадцять та нуль чотирнадцять. Колір не має значення, беріть, які вам, які вам буде зручно ловити. Також, які обрати, восьмижильний чи чотирьохжильний шнур. Скажу вам так, якщо ви ловите у місцях, де небагато ракушняка, небагато зацепів, то можна ловити восьмижильним шнуром. Ну, якщо дуже важкі умови, то краще брати чотирьохжильний шнур. І так, дуже частий вопрос – кормити плотву весною чи не кормити плотву весною. Мій досвід показує, що все ж таки треба використовувати прикормки на весняній ловлі плотви. Так, можна приїхати, закинути просто грузик, і ви теж зловите плотву, но ще раз повторюю, що мій досвід показує, що краще використовувати прикормки, тому зараз вам прикормки покажу, котрі дійсно класно себе проявили при ловлі плотви. Перша у нас прикормочка – це прикормка Секрет. Прикормка коричневого кольору з таким солодким ароматом незвичайним, таким щось схоже на кофе, трошки спеції. Ну, дуже прикольна прикормка, котра підійде для ловлі саме плотви навесні. Також Big Roach and Bream. Якщо е, на вашій водоймі є дійсно крупні особи плотви, то краще брати цю прикормку. Прикормка така, знаєте, крупнофракційна, зі смаком спецій і дуже сподобається плотві. Третя прикормка – це класична прикормка Roach Black, прикормка чорного кольору зі запахом спецій. Спеції подобаються плотві навесні, досить непогано працює, мелкофракційна, можна використовувати цю прикормку самостійно, без е, е, другої прикормки. Ще одна прикормка – це прикормка Спорт. Це універсальна прикормка, я завжди кажу, якщо не знаєте брати яку прикормку на плотву, візьміть прикормку Спорт і завжди ви будете з рибою, бо на цю прикормку відзивається вся риба, починає з плотви, заканчує лящем, лящами. Е, також у ці прикормки, такі як Секрет, Спорт, можна додавати пів пачки прикормки Roach Black, бо завжди, коли ви міксуєте солодкі прикормки зі спеціями, вони досить непогано працюють по плотві. Ну і ще одна прикормка, котра е, дійсно непогано себе показала на рибалках, це прикормка е, плотва ікс ікс ель. Вона йде красного кольору, але зразу вас попереджаю, красного кольору прикормки, вони аби просто розривають водойму і ви будете ловити тільки один рибу, або не працюють зовсім. Таке теж буває, тому ця прикормка класно працює, треба з нею експериментувати. Але якщо ви бачите, що ви приїхали, зробили там десять-двадцять закидів і риби нема, то треба цю прикормку міняти. Но якщо ви побачите клювання, то знайте, що ви обловите весь берег благодаря цій прикормці. Так, зрозуміло, що завжди питають, що можна таке народне додати у прикормку для того, щоб зловити плотву. Ну, відразу кажу, горох точно не працює. Можна відварити трошки пшона, покрасити його в різнокольоровий, там можна зробити червоне пшено, можна зробити синього кольору. Ну, головне, щоб пшено не було білого кольору. Коли ви трошки закрасите, воно буде краще працювати. І також класно працює нарізана консервована кукуруза. Да, це, ну, можливо, таке, знаєте, дуже незвичайна добавка, але вона показала, що класно працює, тому от пшено та нарізана кукуруза – це дві народних добавки, котрі дійсно можна навесні додати і ловити плотву. Переходимо до монтажів, гачків та повідців. Дивіться, плотву можна ловити на будь-який монтаж. В принципі, ловите патерностером, ловіть патерностером. Ловіть ранінгрігом, ловіть ранінгрігом. Я так скажу, що скільки от я бачив, що особої різниці нема, на, на який ловити монтаж. Я особисто ловлю завжди на інлайн, ранінгріг, називайте як хочете цей монтаж, він мені більш подобається. Ну, скажу так, що якщо патерностер, то теж має право на життя. По гачках. Зараз вам покажу топ-гачки, котрі класно працюють саме по плотві навесні. Саме головне, коли підбираєте гачок на плотву, треба, щоб цев'йо було трошки довшим, чим завжди у класичних крючків. Тому я підібрав сьогодні такі моделі. Перша модель – це Silver Roach. Це перевірений крючок. Якщо ви хочете ловити плотву на мотиля, чи на опариша, чи на пінку, то якраз цей гачок класно для цього підійде. Другий гачок Grand Feeder Skimmer Senzop серія два. Він такий більш закруглений, трошки товстіший, то якщо у вас ловиться крупна плотва, така п'ятсот-шістсот грамів, і ви хочете теж ловити, можливо, на хробака, можливо, на опариша, то цей гачок буде в нагоді. Ще один гачок – це Silverfish. Цей гачок класно підійде, коли, коли знаєте, плотва така не дуже активна, треба такий легенький, акуратненький гачок при ловлі там на мотиля чи на піночку. Теж вже перевірений цей гачок. Інші гачки це вже підуть від овнера. Це класичний гачок Penny Hook. Класно працює, перевірений універсальний гачок, плотву сече дуже-дуже класно. Ну і ще один гачок це Керію, моделька п'ятдесят сто сімдесят п'ять. Теж перевірений гачок, невзираючи на те, що він там синього кольору, це ні на що не надає, просто гачки синього кольору, вони трішки швидше тупляться, тому їх треба частіше міняти. Ну ця модель теж перевірена, якщо ви ловите плотву, припустимо, там, на кукурузку, чи на хробака, чи на опариша, і така плотва теж крупна, там від двохсот грамів, цей гачок буде в нагоді. Що кажучи про номери гачків, гачків, тут теж не треба сильно уходити вниз чи вверх, не треба дуже великі гачки чи дуже мілкі гачки. Такі стандартні гачочки, починаючи з розміру дванадцятого, чотирнадцятого та восьмого, восьмого та десятого номеру. Оці, в принципі, чотири гачки, види гачків класно підійдуть. Самі вже підбирайте саме під розмір риби, котра клює. Бо, розумієте, у плотви не дуже великий рот, тому не треба брати широкі гачки, у котрих іде широка підйомна часть. Чому е, з довгим цев'йом? Довгим, щоб можна було зробити більш об'ємну насадку і щоб не була дуже широка підйомна часть, для того, щоб плотва змогла всмоктати ваш гачок при покльовці. Ідемо далі. Годівниці. Е, я все-таки раджу використовувати годівниці металеві. Нам треба зробити так, щоб годівниця дуже швидко звільнилася від е, прикормки. Тому що плотва риба активна, треба буде держати такий а, великий темп і а, не підійдуть к годівниці закритого типу, пластикові буде зносити на течі. Тому краще використовувати металеві годівниці, але не дуже великі. Я завжди використовую годівниці такого середнього розміру, це п'ять чи шість кліток, можна чотири інколи. Но не беріть сильно маленькі чи дуже-дуже великі. Так що металеві годівнички, якщо знайдете з ґрунтозачепами, то буде круто, бо ще раз повторюю, що ловити плотву нам прийдеться, як правило, на сильній течії. Ще одне питання, треба використовувати на плотві фідергам чи ні? Я кажу, що фідергам повинен бути завжди у кожного фідеріста на кожній снасті, тому що фідергам вам дає можливість використовувати більш тонкі жилки. Про них ми поговоримо згодом. Тому невеличка вставочка фідергама, білого чи чорного, це значення не має, завжди вам поможе на фідерній рибальці і на плотві теж, тому що плотва, крупна плотва, чотириста-п'ятсот грамів, дуже сильна-сильна риба, і фідергам вам буде в нагоді. Тому фідергамчик ставимо обов'язково. Ідемо далі.
Жилки, повідці. Тут дивіться, ще раз, ви бачите, що плотва — це така золота середина. Не треба сильно тонко, не треба сильно товсто. Беріть такі стандартні жилки, діаметр нуль один, нуль дванадцять, нуль чотирнадцять. Товстіше не треба, ще тоньше теж не треба. Тому, в принципі, зараз у нас з'явилась от, е, жилка Armadale Grand. Тут є такі, знаєте, нестандартні, е, діаметри, е, нуль сто шість, нуль сто двадцять два, нуль сто тридцять три. То якраз тут, на моє розуміння, оці три жилки ідеально підійдуть для ловлі плотви навесні. Довжина повідця. Запам'ятайте, що стандартна довжина повідця на плотву – це один метр. І потім вже треба експериментувати на самій рибальці. Е, ще раз кажу, така ж теж золота середина, е, можна використовувати повідці сімдесят сантиметрів, метр або метр двадцять, метр тридцять. Оці три довжини, вони перевірені, вони класно ловлять плотву. І я думаю, що якщо ви в свою, е, поводочницю нав'яжете таких три розміри, то цього вистачить з головою для того, щоб класно половити плотву навесні. І так, ну зараз поговоримо про тактику ловлі, коли починати ловити плотву, де її шукати і все інше. Ну дивіться. Плотва починає клювати, в принципі, коли тільки сходить крига, можна вже їхати, пробувати ловити плотву. Але в цей час дуже ще холодна вода, а, температура води йде приблизно десь градуси чотири-п'ять. І плотва не дуже активна в цю пору року. Так, ви приїдете, можете зловити пару хвостиків, але не буде той самої фідерної рибалки, котрій я вас навчаю. Тому плотва класно починає клювати, коли вода прогрівається до температури вісім-дванадцять градусів. Коли от десять-дванадцять – це ідеальна температура і починає дуже активно себе вести плотва. Де шукати плотву, де ловити плотву? Я вам казав, що, як правило, плотва вона навесні збивається у стаї і йде на нерест. Тому вона проходить місцями, де водичка більш швидше прогрівається. Тому зрозуміло, що це йдуть коси і глибини невеликі. Плотву можна ловити на глибинах від метра до чотирьох. Не лізти на дуже мілкі участки, не лізти на дуже глибокі участки, де вісім метрів глибини, там плотви не буде навесні. Тому піщані коси класно працюють з такою ось глибиною. Якщо ви будете ловити на Десні, на Дністрі, на Дніпрі, коли йде в повень і дуже-дуже швидко тече, завжди постарайтеся, коли ви приїхали на місце, знайти таке місце для рибалки, трошки, знаєте, затишне, щоб був якийсь острівок, щоб була якась обраточка, не лізти на дуже дальні дистанції. Плотву треба шукати. Ви знаєте, плотва не буде натриматися в місцях, де дуже сильна течія і у вас не тримається там годівниця сто п'ятдесят-двісті грамів. Тому треба її шукати ближче до берега, За якимсь поворотиком. Треба вам зробити так, щоб ваша годівничка затрималася там сто-сто двадцять грамів, затрималася на даному участку, на даній дистанції, і там вже починати кліпсуватися і шукати плотву. Якщо ви там знайдете якийсь невеличкий ракушнічок, якийсь там бровочку, буде дуже-дуже круто, але ще раз кажу вам, якщо нема бровки, сміло кліпсуйтесь просто на пісочку, шукайте цю глибину, більш затишне міста, і я впевнений, що там плотву ви знайдете. Бо плотва, чому плотва не буде триматися на тих місцях, де дуже сильна течія? По-перше, там швидко здуває корм. По-друге, плотва після зимування, поки ще вона наїсться, так, вона вже активна, але вона, знаєте, така трошки слабенька, їй дуже тяжко триматися на бистрій течії. Тому якщо ви знайдете таке затишне місце, його можна знайти сто відсотків, там закормиться, то буде класно у вас ловитися плотва. Стартовий закорм, темп та все інше. Я завжди раджу на плотву не робити стартовий закорм. Що ми можемо зробити? Ми можемо приїхати, знайти точку, де ми будемо ловити, де затримується наша годівничка і де, на вашу думку, може скупчуватися плотва. Можна зробити стартовий закорм від двох до п'яти годівниць, не більше. Дуже великого не треба робити. Можна не кормитися стартово, а просто взяти і почати ловити перші там півгодини темпово. Тобто ми закидуємо годівницю, через хвилину ще перекидуємо, через хвилину все ще перекидуємо, робимо так десять разів і потім вже починаємо відміряти темп, коли ви побачите перше клювання плотви чи що, щось інше. Тому сильно великих стартових закормок не ловити, все потрошку давайте прикормочку, народну добавку і все буде норм. Ще зрозуміло, що можна використовувати живі компоненти, але навесні не дуже багато кількості. На мою думку, якщо ви будете додавати у кормушку потрошки піночки, потрошки опаришу, то воно буде відпрацьовувати. З мотилем будьте дуже обережні, тому що, ще я кажу, вода не дуже прогріта і може бути таке, як взимку, що мене зрозуміють, хто ловлять з криги, коли дають багато мотиля, точку вбиває. Тож може бути по мотилю. Тому потрошку можна додавати, можна робити нарізочку, можна нарізати трошки храбачка, нарізати трошки мотилька, нарізати трошки опариша і теж потрошку додавати годівницю. Я так, знаєте, вам кажу, що якщо ви будете додавати кожну, припустимо, четверту, п'яту годівницю якусь нарізочку, то це дуже класно вплине на вашу весняну ловлю на фідер плотви. І так, переходимо до насадок. На що ж ловити плотву? Дивіться, тут експериментуйте, як вам хочеться, але є насадки, котрі дійсно класно працюють по плотві. Це бутерброди мотиль з пінкою. Класно працює, три-чотири мотилика, одна піночка. Бутерброди мотиль з опаришем, те ж саме три-чотири мотиля, один опариш. Можна випробувати різнокольорові опариші, це теж інколи дає класні результати. Також інколи дуже рано-рано зранку клює непогано на хробака, Теж можна це пробувати, але клює на хробака, знаєте, коли ви тільки сиріє і підходить крупна плотва. І також класно клює просто на одну консервовану кукурудзу. Це останнім часом одна з кращих насадок на плотву, тому завжди баночку консервованої кукурудзи з собою майте. І наприкінці здам вам такий невеличкий секретик, котрий я побачив ще там років п'ятнадцять-шістнадцять тому, коли вів там свій щоденник по рибальці. Дивіться, інколи таке буває, що дійсно крупна плотва шістсот, сімсот, вісімсот грамів, кіло клює дуже-дуже рано і дуже-дуже близько від берега. Тому, якщо ви на водомі починаєте ловити плотву, то можете починати ловити плотву десь приблизно з четвертої, пів п'ятої ранку. Якраз у цей самий час плотва може підійти п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять метрів від берега. Тобто ви ловили там, припустимо, там весь день ловили на дистанції двадцять метрів, то у цей самий час спробуйте перейти ближче до берега, і там дуже часто буває така крупна плотва, і ще скажу по секрету, там влітають, бувають такі на десні карасі, що просто мама не горюй. Це вам такий секретик від Жеки Чертенкова. Ну що, от такий був сьогодні міні-семінар по ловлі плотви весняної на флетфідер, тому візьміть до уваги всі мої рекомендації, використовуйте їх, і я думаю, що все у вас вийде і плотви ви наловите. Єдине прохання, не беріть риби більше норми, три кілограми достатньо для того, щоб побавити свою сім'ю рибкою. Завжди ловіть на одно, максимум на два вудлища і ізучайте карти нерестилищ, не ловити в заборонених містах. Тому все, на сьогодні все. З вами був Євген Чертенков. Якщо поставите вподобайку, буду вам вдячний. Напишіть в коментарях, ви вже ловили плотву, що у вас з цього вийшло, що не вийшло, почитаю кожний комент. Якщо будуть запитання, обов'язково на них відповім. Також, що вам хотів сказати, обов'язково, якщо ви клієнт компанії «Flagman», наш глядач, підпишіться на наш оновлений телеграм-канал «Flagman Life». Зараз тут появиться у нас ку ар-код, перейдіть по ньому або ссылочка у опису до відео. Тому що це живий, класний телеграм-канал дуже швидкої взаємодії з клієнтами компанії «Flagman». Там виходить тільки ексклюзивний контент, котрого нема в жодній соцмережі «Flagman». Тому все. Всім па-па, слава Україні! Побачимося в ефірі на водоймі. До побачення.